Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. В яких емоціях, в яких енергіях прийде та пройде ваш наступний тиждень, з якими подіями він іде в ваше життя. Емоційний стан. Здається, наступного тижня до вас в гості прийде внутрішній конфлікт. Ви втратите внутрішню гармонію, а натомість отримаєте негативні емоції. З якоїсь причини ви будете до себе занадто суворими. Можливо, ви дійсно десь зробили якусь помилку і тепер відчуваєте провину за це. Можливо, ви не дотримаєтесь якихось правил, і це теж привід, щоб себе трохи погризти. Тобто вашим новорічним гостем стане критика та самоїдство. Ви в чомусь будете невдоволені собою і судитимете себе своїм власним внутрішнім судом, чи то за дійсні проступки, чи за надумані. У більшості з нас самокритика завжди на вищому рівні. Якщо в вашому випадку це так, ну, то я вам співчуваю. Ключова подія тижня. Вочевидь, наступного тижня вам кудись не вистачить грошей, і ваш запланований проект, чи, можливо, вже існуючий проект, призупиниться без вливання коштів. Це може бути через якісь неочікувані витрати, можливо, податки піднімуть, і ця стаття витрат з'їсть левову частину прибутку. Можливо, буде якась поломка, яку буде потрібно терміново вирішувати. А також не виключено, що ви самі десь помилитеся, недарма ж у вас емоції самокритики наступного тижня. І якщо щось невірно підрахуєте або зробите якусь спонтанну покупку, і тепер вам не вистачає коштів на насущні потреби. Що порадує? Перешкода в прогресі проекту – це, звичайно, неприємно. Кожен розпочинає якийсь проект, щоб він працював, приносив свої плоди. Ну це, звичайно, це зрозуміло. Проте, з іншого боку, якщо проект став на паузу і на даний момент його немає можливості розворушити, то це можливість для відпочинку. Не виключено, що ваш проект забирав всі ваші сили, весь ваш час, і ви вже втомилися. Тож цю випадкову затримку ви сприймете якоюсь мірою позитивно. Адже будь-яка пауза – це можливість відпочити. Ви зможете трішки розслабитись, переключитись на якісь інші речі та врешті-решт згадати, що бізнес – це не єдине, що є в цьому житті. Тож якщо ця пауза і не принесе прямо таки відверту радість, то невеличке задоволення від можливості розслабитись та відпочити ви отримаєте. Що вас засмутить?
Гадаю, всі погодяться, що недостатність матеріальних ресурсів засмучує кожного з нас. Так вже склалося, як всім відомо, що ми живемо в матеріальному світі, і щоб вижити в ньому, нам потрібні фінанси та ще й бажано побільше. І те, що вам не вистачило грошей на продовження вашого проекту, чи на те, що ви десь помилилися в розрахунках і ваш проект з'їв більше, ніж ви розраховували, вас досить таки засмучуватиме наступного тижня. Можливо, ви також тривожитесь не лише через те, що фінансів не вистачило зараз, а й через те, де ж їх узяти, щоб поповнити свою, так би мовити, казну. Бо якщо проект зазнав перешкоду через нестачу грошей, то й реанімувати його можна швидше за все саме через вливання додаткової суми. Хоча якщо вам не вистачило на омари для новорічного столу, то можна обійтися й крабовими паличками. Ну це, звісно, не так пафосно, але пережити таку заміну можна. Порада від Таро. Карти радять, щоб ви залишалися чесними з собою. Можливо, ви помилитеся з підрахунками, бо неусвідомлено вважатимете ситуацію кращою, ніж вона є. Може бути, що ви якимось шостим відчуттям розумієте, що можуть бути проблеми, але так бажатимете успіху, що прикрийте на це відчуття очі. Вам варто об'єктивно оцінювати ситуацію. Постарайтеся прорахувати та врахувати, прорахувати, ви... пропланувати всі ризики, всі можливі витрати та й неможливі також. Бо якось так складається, що заплановані витрати значно менші, ніж реальні. В реальності витрати – це якась бездонна дірка, в яку скільки купюр не поклади, вони десь зникають безслідно, як у чорну діру в космосі, гупс і нема, скільки не положи. Тож постарайтеся відключити свої емоції, можливо, навіть надію на успішне майбутнє, а підключіть логіку та холодну математичну точність, та все добре прорахуйте, до всього підготуйтеся з холодною головою та спокійною душею. Застереження від Таро. Карти застерігають, що може так статися, швидше за все тому, що, як і у кожного з нас, ваша голова буде дещо зайнята прийдешнім новорічним роком, це відволіче ваш, вас від вашого бізнесу, від точного керування ним. І замість того, щоб планувати подальший розвиток вашого проекту, ви, наприклад, будете планувати меню для новорічного столу чи список подарунків для ваших близьких. Це, звичайно, дуже і дуже важливо, бо, на мою думку, наші рідні найважливіші за все на світі. Проте навіть у позитиві варто тримати баланс. Плануйте і святкування Нового року, щоб воно було успішним, щасливим, приємним, святковим. Та в той же час тримайте руку і на пульсі вашого проекту, вашого бізнесу. Не випускайте його з поля зору, добре все прораховуйте. Не полишайте його на призволяще. А також може статися, що хтось з вашого оточення прямо тиснутиме на вас, щоб ви прийняли якесь рішення, яке вам не властиве.
Можливо, ваша команда вимагатиме, щоб ви виділили гроші, які призначені на розвиток проекту, для інших витрат. Ну, новорічні премії, наприклад, чи на новорічний корпоратив, тобто абсолютно не на те, на що вони призначені. Тож будьте уважні і не злийте свій бізнес, свій проект під впливом емоційних рішень чи через власну неуважність, бо повністю переключились на щось інше. Чи то через прохання свого оточення, які виконувати зараз не на часі. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, звертайтесь за персональним розкладом.